Якщо ми маємо можливість перейменовувати міста, вулиці, площі, я не знаю, там, області, теж, теж треба перейменувати. Я би шукав би такі світлі назви, може бути, не обов'язково історичні. Треба, щоб гарно звучало. І треба, щоб воно означало щось гарне і тому подібне. Тому що, коли ми щось називаємо, це ми програмуємо. І чому ми ніяк з совка не можемо вилізти? Тому що у нас все це, всі ці назви полишалися, вулиці і тому подібне. Е, треба, ну, я не знаю, я би, я би оголосив би конкурс і пошукав би назву таку дуже, дуже якусь поетичну. Тим паче, ну, в'їжджаєш в ваше, ваше місто, ми в, в темряві в'їхали, ми останній раз були років десять тому. Ми дуже рідко у вас буваємо. А, от, але місто, місто красиве, місто енергетичне, я знаю, це справжнє українське місто, я знаю це. От у мене багато знайомих, друзів з, саме з Кіровограду. Е, якось, ну, якось назвати так, ну, конкурс треба оголосити, чи щоб фахівці називали, не, не просто люди називати, а фахівці, знайти фахівців, які, які підшукають добру назву. Є люди, які спеціалісти, вони працюють зі словом, вони фонетично, чи може, ну, навіть історично щось пошукати.